Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин МТЗ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є вентилятори системи охолодження до двигунів Д двісті сорок, двісті сорок три, двісті сорок п'ять. Виробництво є Д К, Китай, Україна, ем ем зе. Ось такі чорні — це Україна на шість лопастей. Є на чотири лопасті. Також виробництво Радіоволна на шість лопастей. Є ось такі на вісім лопастей. Та є оригінальні вентилятори на одинадцять. Такі варіанти маються в наявності. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.